Всім привіт! Мене звуть Євген Рожков, я один із координаторів наукового проєкту «Місто війна». У межах проєкту ми розпочинаємо нову серію інтерв'ю, присвячену цифровій спадщині. І далі мова піде про те, чому галузь цифрової спадщини потребує особливої уваги та чому команда проєкту вирішила записувати інтерв'ю з експертами саме в цій галузі. Як відомо, культурна спадщина була та залишається одним із найбільш проблемних напрямів діяльності у галузі культури в Україні. Зокрема, дві тисячі дев'ятнадцятого року такого висновку дійшов Національний інститут стратегічних досліджень. Також про це говорять чимало представників експертного середовища. Слід враховувати, що російсько-українська війна послугувала тригером актуалізації багатьох старих проблем охорони культурної спадщини, а також призвела до найбільших з часів Другої світової війни руйнувань культурної спадщини України. Намагаючись віднайти системне розв'язання старих проблем та відповісти на нові виклики, Міністерство культури та інформаційної політики України у липні дві тисячі двадцять другого року анонсувало побудову нової екосистеми культурної спадщини нашої країни. Двома важливими її складниками мають стати оцифрування Музейного фонду України та створення єдиного реєстру електронного обліку рухомої та нерухомої спадщини. Показово, що в Україні безуспішні спроби побудувати цифрову інфраструктуру культурної спадщини тривають з дев'яностих років ХХ століття. Проте до сьогодні немає єдиної державної політики, єдиних стандартів, підходів щодо роботи з цифровою спадщиною. Крім того, існують численні проблеми, наприклад, брак фахівців, технічного забезпечення, фінансування, існують різноманітні кіберзагрози тощо. Говорячи про проблеми, звичайно, варто сказати також і про певні здобутки. Наприклад, в Україні, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року, було успішно реалізовано низку проєктів і ініціатив в галузі цифрової спадщини. Попри їх успішність, такі проєкти та ініціативи є часто розрізненими, локальними, короткотривалими. Їх команди використовують різні стандарти та підходи до роботи з цифровою спадщиною. Слід також враховувати, що в умовах російсько-української війни чимало об'єктів культурної спадщини перебуває під потенційною загрозою знищення, руйнування чи пошкодження. Навіть спорудження захисних конструкцій чи евакуація культурних цінностей у бомбосховища не здатні повністю їх убезпечити. За цих умов однією з ефективних форм охорони культурної спадщини стає диджиталізація.
Враховуючи все це, важливими завданнями сьогодні є дослідження актуального становища галузі цифрової спадщини в Україні, аналіз ефективності існуючих проєктів, вироблення довготривалої стратегії збереження цифрової спадщини. Крім того, важливо поширити в Україні кращий світовий досвід та знання цифрової спадщини, необхідно розробити зрозумілі рекомендації для роботи з цифровою спадщиною, зокрема, це буде корисним для підготовки кваліфікованих фахівців. Окремим завданням є розвінчання поширених міфів та упереджень, пов'язаних з цифровою спадщиною. Все сказане вище і зумовило інтерес команди проєкту «Місто війна» до галузі цифрової спадщини в Україні. Передаю слово моїй колежанці Ганні Бондаренко. Ганно, прошу.
Дякую, Євгене. Отже, розуміючи зазначені проблеми та виклики, команда проєкту «Місто і війна» вирішила проаналізувати різноманітні ініціативи та проекти в галузі цифрової спадщини. Вони належать як державним, так і громадським інституціям, різним спільнотам та незалежним дослідникам. Ми плануємо записувати та публікувати інтерв'ю з ініціаторами, керівниками та виконавцями таких проєктів. Основну увагу приділимо ініціативам та проєктам, які мають тривалий та успішний досвід реалізації, але також схарактеризуємо ті, які існували певний час, але, на жаль, на сьогодні припинили своє існування та зникли з інтернет-простору. Враховуючи, що з початком повномасштабного російського військового вторгнення в Україну наші респонденти опинилися в різних областях України та навіть за кордоном. Наші інтерв'ю відбуватимуться в онлайн-форматі, але з дотриманням всіх академічних вимог та стандартів. Шановні друзі, запрошуємо вас до перегляду інтерв'ю, які присвячені ініціативам і проєктам з цифрової спадщини. Будемо раді дізнатися ваші думки щодо побаченого та почутого, але також щодо цифрової спадщини загалом. Не забувайте залишати ваші коментарі та підписуйтесь на канал проєкту «Місто і війна».